Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді другий випуск ексклюзивного абонементу Укрпошти за 2025 рік під назвою "Український народний одяг, Курщина, Білгородщина, Кубань". Знову ці браковані конверти, які не відкриваються одним рухом. Перший у нас конверт першого дня з зображенням народного вбрання. Тут всі три марки: Курщина, Білгородщина і Кубань. І штамп першого дня Київ 01001. Вартість такого конверту 105 гривень, тираж 25 тисяч штук. Далі у нас чудові листівки з зображенням карти українських земель 1915 року, на якій показані межі розсілення українців ще до утворення Української Народної Республіки. Тут у нас наклеєна марка Курщина, погашена штампом першого дня. Друга листівка така сама, але з маркою Білгородщина. І третя листівка з маркою Кубань. Тираж листівок 25 тисяч штук. Вартість листівок з погашеннями 150 гривень за три листівки. Зверніть увагу, що марки наклеєні відповідно географічного розташування регіонів Курщини, Білгородщини та Кубані. Далі у нас конверт першого дня з орнаментом і наклеєним перфорованим блоком марок. Блок містить всі 6 різних марок. Тираж таких конвертів 20 тисяч штук. Вартість з погашеннями 350 гривень. Наступний конверт такий самий, але блок тут без перфорації. Вартість такого конверту теж 350 гривень. Погашені обидва конверти однаковими штампами Київ 01001. Далі у нас лист марок "Український народний одяг Білгородщина". Тут у нас 8 марок і один просто купон без номіналу. Тираж марок 75 тисяч штук, вартість листа 160 гривень. Наступна у нас Курщина, теж 8 марок і один купон. Тираж так само 75 тисяч штук і вартість листа 160 гривень. Третій лист у нас Кубань, 8 марок і один купон. Вартість так само 160 гривень, по 20 гривень за одну марку. І тираж 75 тисяч штук. Далі у нас ексклюзивний блок марок. Тут 6 різних марок з номіналами М. Три з них мають зображення як марки з попередніх листів, інші три марки мають зображення купонів з попередніх листів. Вартість такого перфорованого блоку 240 гривень, тираж начебто 30 тисяч штук. Далі у нас ексклюзивний неперфорований блок марок. Його вартість теж 240 гривень.
Ось такі два ексклюзивні блоки марок. Загальна вартість набору склала 1915 гривень. Цікаво, це співпадіння чи ні? Це рік випуску цієї карти 1915. Це не перший випуск марок з цієї серії. Вона почалась ще в 2001 році. 2001. Київщина, Чернігівщина, Полтавщина. 2002. Вінниччина, Черкащина, Тернопільщина. 2003. Харківщина, Сумщина, Донеччина. 2004. Львівщина, Івано-Франківщина, Гуцульщина. 2005. Житомирщина, Рівненщина, Волинь. 2006. Запоріжжя, Херсонщина, Одещина. 2007. Хмельниччина, Буковина, Закарпаття. 2008. Крим, Дніпропетровщина, Луганщина. 2020. Миколаївщина, Кіровоградщина, Київське Полісся. І 2025 рік Курщина, Білгородщина і Кубань. Наче нікого не забули. А ви зібрали повну серію цих марок? В нас вона поки що не вся. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.